Того дня читане було з Мойсеєвої книги вголос народу, і було знайдене написане в ній, що амонітянин та моавітянин не війде до Божої громади, і так буде аж навіки. Бо вони не стріли були Ізраїлевих синів хлібом та водою, і найняли були на нього Валаама проклясти його, та Бог наш обернув те прокляття на благословення. І сталося, як почули вони закон, то відділили від Ізраїля все чуже. А перед тим священик Ел'яшів, призначений до комори дому нашого Бога, близький Товіїн. То зробив йому велику комору, а туди давали колись жертву хлібну, ладан, і посуд, і десятину збіжжя, молоде вино та оливу, призначені заповіддю для левитів, і співаків, і придворних, і священичі принесення. А за весь цей час не був я в Єрусалимі, бо в 32-му році Артаксеркса, царя Вавилонського, я прийшов був до царя, та по певному часі випросився я від царя. І прийшов я до Єрусалиму, і розглянувся в тому злі, що зробив Ел'яшів Товії, роблячи йому комору на подвір'ях Божого дому. І було мені дуже зле, і я всі домашні Товійні речі повикидав геть із комори. І я сказав, і очистили комори, а я вернув туди посуд Божого дому, хлібну жертву та ладан. І довідався я, що левицькі частки не давалися, а вони повтікали кожен на поле своє, ті левити та співаки, що робили свою працю. І докоряв я заступникам та й сказав, чого опущений дім Божий. І зібрав я їх, і поставив їх на їхніх місцях. І вся Юдея приносила десятину збіжжя, і молодого вина, і оливи до скарбниць. І настановив я над скарбницями священика Шелемію і книжника Садока та Педаю з левитів, а на їхню руку Ханана, сина Закура, сина Маттаніїного, бо вони були уважані за вірних. І на них покладено ділити частки для їхніх братів. Пам'ятай же мене, Боже, за це, і не зітри моїх добродійств, які я зробив у Божому домі та в сторожах. Тими днями бачив я в Юдеї таких, що топтали в суботу чавила, і носили снопи, і нав'ючували на ослів вино, виноград, і фіги, і всілякий тягар, і везли до Єрусалиму суботнього дня. І я при свідках остеріг їх того дня, коли вони продавали живність. А тиряни мешкали в ньому, і постачали рибу й усе на продаж, і продавали в суботу юдиним синам та в Єрусалимі. І докоряв я юдиним шляхетним та й сказав їм, що це за річ, яку ви робите, і безчестите суботній день. Чи ж не так робили ваші батьки, а наш Бог спровадив усе це зло на нас та на це місто? А ви побільшуєте жар гніву на Ізраїля зневажанням суботи. І бувало, як падала вечорова тінь на єрусалимські брами перед суботою, то я наказував, і були замикувані брами. І звелів я, щоб не відчиняли їх, а тільки аж по суботі. А біля брам я поставив слуг своїх, щоб тягар не входив суботнього дня.
І ночували крамарі та продавці всього продажного раз і два поза Єрусалимом. І остеріг я їх при свідках та й сказав їм, чого ви ночуєте навпроти муру? Якщо ви повторите це, я простягну руку на вас. Від того часу вони не приходили в суботу. І сказав я левитам, щоб вони очистилися і приходили стерегти брами, щоб освятити суботній день. Також це запам'ятай мені, Боже мій, і змилуйся надо мною за великістю милости Твоєї. Тими днями бачив я також юдеїв, що брали собі за жінок ашадодянок, аммонітянок, моавітянок. А їхні сини говорили наполовину по ашадоцькому, і не вміли говорити по юдейському, а говорили мовою того чи того народу. І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і заприсягав їх Богом, кажучи, не давайте ваших дочок їхнім синам, і не беріть їхніх дочок для ваших синів та для вас. Чи ж не цим згрішив був Соломон, Ізраїлів цар, а між багатьма народами не було такого царя, як він, і був уподобаний Богові своєму, і Бог настановив його царем над усім Ізраїлем, і його вели в гріх ті чужі жінки. І тому чи ж чути було таке, щоб чинити все це велике лихо на спроневірення проти нашого Бога, щоб брати чужих жінок. А один із синів Йояди, сина Ел'яшіва, великого священика, був зятем хоронянина Санвалата, і я вигнав його від себе. Запам'ятай же їм, Боже мій, за сплямилення священства та заповіту священичого та левицького. І очистив я їх від усього чужого, і встановив черги для священиків та для левитів, кожного в службі їх. І для пожертви дров в означених часах, і для первоплодів. Запам'ятай же мене, Боже мій, на добро.